Вітаю вас! Сьогодні сьоме вересня, субота, сто вісімдесят дев'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Зміни. Зараз уже, звичайно, настає той період, коли зміни в навколишньому середовищі помітні. Ну, те, що дуже довго не було опадів, дощу потрібно, стало просто трохи прохолодніше. От. Але листя з багатьох дерев падає. Це не добавляє внутрішньої впевненості. Є, звичайно, турбота про те, щоб дерево витримало це випробовування і на наступний рік при благоприємних погодних умовах знов зазеленіло і було здоровим і розвиненим. Та і деякі моменти нам теж доставляють клопоти. Трохи людина приболіла чи навпаки посварилася з кимось, втратила рівновагу. Це нібито незначні деталі, але один за другим вони нам створюють відблиск негативного настрою. Яке зусилля треба прикласти, щоб утримати рівновагу, щоб все-таки постаратися гармонію у своїх думках, у своєму житті утримати. Я вважаю, на даний момент це одна із важливих задач людини, не дивлячись на складні соціальні, економічні якісь моменти, постаратися акцентувати свою увагу на позитивному, на те, що нам Дає надію на кращі кінцеві результати всіх процесів. Ну, тримайтеся за основні положення, за основні правила, якими ми в житті користуємось. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть добрі взаємини з ними. Будьте здорові!